Це пиріжечки з капусточкою, які я сьогодні спекла. Пухкесенькі, красиві і дуже-дуже смачні. А це пиріжечки, плюшечки з яблучками. Дуже-дуже смачні. З того самого тіста, що й пиріжечки з капустою. Доброго ранку всім! Сьогодні я на кухні, тому що на дворі погода неважна. Затягло небо хмарами, дощ то пуститься, то перестане невеличкий, зробив росу, на дворі нічого робити не можна, консервація. Також сьогодні в мене перерив з консервацією, то вирішила напекти пиріжечків з капустою і з яблуками. В основному будуть з капустою, але трішки хочу ще й з яблуками зробити. Тому роблю тісто таке, щоб підійшло й до такої начинки, і до такої. Взяла собі за основу тісто для пиріжків з яблуками. У мене є відео на каналі пиріжки з яблуками. Є окремі пиріжки з капустою, але я взяла це тісто, що на пиріжки з яблуками, щоб так уже і... Бо в мене дві начинки, ну, вирішила це взяти тісто, але змінила його трішки. Цукру ж, звичайно, там 100 грам йде на порцію. Я взяла 1,5 столової ложки і я беру не подвійно, а півтори порції цього тіста. Тому в мене буде трішки його більше. І ще, що я змінила, так невимушено, як то кажуть, чи вірніше вимушено, тому що там йде 250 мл кефіру і 100 мл молока. А в мене кефіру немає, то я беру тільки молоко. І ще раз нагадую вам, що в мене буду зараз додавати інгредієнти, то в мене збільшені вони на півтори порції, кількість їх. Так що готую. Тут у мене вже вкинула чайну ложку солі, трішки більше, десь до півтори, і цукору. Вкинула, розмішала, щоб він трішки розчинився, поки я буду готувати тісто у молоці тепленькому. Молочко в мене тут тепленьке. В описі під відео я напишу рецепт вам на порцію. А ви там уже дивіться, хтось хоче більше, то можна збільшувати. Тепер сюди виливаю яєчко, олію, трішки яєчко перемішую. Я сьогодні знов своєю старенькою і дуже мені зручна вона ложечкою тісто замішувати. І тепер додаю борошно. Трішки зараз борошна додам, ще раз розмішаю, а потім буду далі вже замішувати.
Таке тісто зараз зроблю ріденьке, додам дріжджі. Ще в мене вже зразу додам сметану, йде сметана по цьому рецепту. Тісто дуже пухкеньке, на другий день як свіже. Дуже вдалі такі рецепти. І на той, що в мене є пиріжки з капустою, і цей рецепт, що на пиріжки з яблуками. Дуже хороший рецепт, гарне тісто. Так, дріжджі розпустила вже, додала трішки цукру і тепленького молочка. І залишила, щоб вони почали працювати. І так завжди роблю так, тоді воно швидше тісто починає підходити. Сухі дріжджі вони так. І зараз дріжджами розмішую і буду замішувати вже, додавати борошно і замішувати руками. Продовжую замішувати тісто руками, додаю борошно і буду замішувати. Все зразу борошно не висипаю, подивлюся, скільки його піде. Я не кажу вам у процесі приготування кількість інгредієнтів, тому що в мене півтори порції, в мене більше йде. Щоб не збивати вас з пантелику, як то кажуть, то я напишу в описі під відео просто пропорції і кількість інгредієнтів на одну порцію, на 350 мл молока або на 250 мл кефіру і 100 мл молока. Хто як там буде робити, тому я зараз не кажу кількість інгредієнтів і замішую тісто. Тісто буду замішувати таке м'якеньке, можливо, навіть трішки буде липнути до рук, щоб не замісила своє тістечко. Я місила тісто десь більше як 10 хвилин, до 15 хвилин. Отаке воно в мене. Дріжджове тісто, воно любить, щоб його гарно вимішували. Воно трішки може ще липнути до рук, ну майже не липне. Більше борошна не додаю. Накриваю зараз рушничком або харчовою плівкою можна накрити в тепленьке місце, нехай гарненько підійде, і потім буду ліпити пиріжечки. Підійшло моє тістечко, вже з миски хоче втікти, пухкесеньке дуже.
Зараз буду ліпити пиріжки. Вирішила перші з яблуками на дечко зліпити, їх не буде небагато, а потім буду вже з капустою. Яблука потерла на тертушку крупну, так як у нас кажуть, тертушка, не знаю, як у вас кажуть, тертка, тертушка. Зверху трішки яблучка отак притрушу крохмалем, зберу це зверху, потім ще потрушу. Багато крохмалу не, так трішки перемішаю тут. Багато крохмалу не додаю, бо не люблю, коли відчувається крохмаль у начинці, то отак зверху зберу, потім ще трішки потрушу і буду так ліпити. Цукору взяла, змішала, трішки ванільки додала. Якби були окремо тільки пиріжки з яблуками, можна було ванільки додати ще й і в тісто, а так тільки в яблучка. І не буду розкачувати, мені качалки не потрібно. Буду руками відривати просто з миски і ліпити. Руки в борошно. І отак відриваю тіста шматочок і ліплю пиріжечки. З яблуками пиріжки я люблю такі, щоб вони були приплюснуті, я їх називаю плюшки. Такі чималенькі. Отак розправила. Тепер кладу спочатку цукор. Цукру кладу так багато, тому що яблука тверді і кисленькі, вони ще не повністю спілі, тому і потерла на тертушку. Тому що кубиками вони можуть, не дуже пропектися. Вирішила потерти, а я люблю, щоб вони м'якенькі були в пиріжку. Так що сьогодні так яблука зробила. І тепер кладу багато, тому що терті яблучка, вони в пиріжку, коли вже пропікаються, спікаються, то їх стає там менше. Тому кладу так багатенько, вони терті такі розпушені. І люблю я з яблуками пиріжки класти швом доверху. Я отак їх приплюскую і кладу отак, щоб шов був зверху. Частину так зроблю, частину так. Вони, буває, розкриваються і так виглядає, як ватрушка з яблуками. Так що буду робити частину так, швом доверху, а частину швом донизу.
Деко застелила пергаментом і змастила трішки олією, щоб менше тоді деко легше і швидше можна було помити. Тому що можуть і витекти яблучка. Це смачно, коли витікають, головне, щоб не пригоріло там на дні. А з капустою буду, звичайно, я вирішила з яблуками вам показати. Так, тут більше таких нюансів, як то кажуть. А з капустою то звичайні пиріжки. Положила капусточку, заліпила та й усе. І на деко я з яблуками так викладаю не тісно, а з капустою то будуть трішки тісніше складати, щоб вони, може, там і не склеяться, нічого страшного. І отак знов його розплескую. Я ділюся, показую, як я роблю такі пиріжки, наприклад, з яблуками. Я думаю, що кожна жінка, кожна господиня по-своєму там має свої якісь уже звички, правила, як готує, вже відпрацьовані такі рецепти і процеси приготування. Так що я ділюся, як я роблю, бо дехто це сприймає, як що я вчу, навчаю, то мене, я вже говорила, що в мене не кулінарний канал і не майстер-класи я якісь там даю. Показую, як я роблю, як вже звикла, як щось, можливо, не правильно, не по якимсь там кулінарним правилам. Але буває, що щось я дивлюся, ще вчу, навчаюся, десь у когось подивилася в блогерів і собі взяла на замітку. Тому ділюся своїм процесом приготування, своїми рецептами. Хтось, можливо, в мене щось візьме. Так що навчаємося один в одного та й так і живемо. І готуємо. Поліпила пиріжечки з яблуками, вийшло в мене 10 штук, я їх так, бачите, не тісно виклала на деко. 5 зробила доверху швом, 5 донизу. Нехай підходять. Потім змащу яєчком і в духовку 180 градусів розігріта духовка. Випікатися будуть, я думаю, по моїй духовці, як я знаю, це десь 25-30 хвилин. Поки ті підходять, я буду ліпити пиріжечки з капустою, поставлю у духовку в доньки, занесу. На друге деко буду ліпити.
Капуста в мене стушена. Я думаю, що кожна жінка, кожна господиня по-своєму її тушить. Хтось додає томатний сік, хтось не додає. Я просто покришила капусту, цибулька, морква, посолила, тушу, вона протушується і обсмажується разом. Потім в кінці коріандр мелений, перчик мелений, листочок лавровий. Якщо така зимня тверда капуста, то можна додати водички, якщо соку томатну не додаєте, щоб вона протушилася. Я взяла молоду ранню капусту, то води не додавала, під кришечкою вона гарно протушилася. Оце така в мене капуста. Смачна вона, мені подобається. Я ж кажу, кожна жінка по-своєму готує, так що процес тушіння капусти не показувала. Звичайно, роблю пиріжечки менші, ніж з яблуками, бо з яблуками я люблю такі, я ж кажу, як плюшки такі чималі. А тут все як звичайно. Взяла тісто, виклала капусточку і заліпила пиріжечок. Їх складати на деко буду трішки тісніше, не так далеко один від одного, як з яблуками. Підійшли мої пиріжечки, я вже почала їх змащувати. Деякі вже розкриваються, такі, як я люблю, щоб вони розкрились і були як ватрушки. Зараз змащу яєчком і посиплю цукром, той, що залишився, що я в яблука додавала з ванількою зверху, тому що тісто ж не солодке. Яйце в мене ціле яйце. Є, що жовток відокремлюють, і тільки жовток беру, трішки молочка туди додати. Але я сьогодні ціле яйце взяла, просто розколотила і все. Якби були солодкі пиріжки, тісто здобне, то можна було б ще й цукру в яєчко додати трішки. Ну, так не додаю цукру сьогодні, просто змащую яєчком. Ось взяла цукор і трішки посиплю пиріжечки. Допеклись мої пиріжки, 3 дека пиріжків напекла. Покажу вам з яблучками. Ось такі, як я говорила, що розвертаються, такі наче ватрушка. Ну, вони не сильно сьогодні розвернулися. Але також непогано. Я люблю, щоб вони більше розверталися. Воно як, я ж кажу, для мене то як ватрушка з яблуками. А ці ось такі, дивіться. Тістечко просто розламаю вам, покажу.
Отакі вони. Яблучка, звичайно, перетворились такі вони на повидло майже. Ну, не зовсім, ну такі. Але також я люблю такі. Спробувала один, ну, тісто, бачите, тісто воно тоненьке, і там яблучко, чи вже яблучне повидло. Смачні пиріжечки, такі, як я люблю, вийшли. Слини повний рот, хоча я спробувала одного. Смачний, це з яблучками. Такі, бачите, вони тоненькі, такі я роблю з яблуками. От чомусь я з яблуками люблю саме такі великі, такі тоненькі, вони, бачите, не пухкі, такі високі, тісто тоненьке і щоб там були яблучка. А це пиріжечки з капустою. Ви тільки на них погляньте. Тут на любий смак. Більші, менші, більше запечені, менше запечені. Коротше кажучи, хто які любить, всім угодила. Ось це перше деко, то більше такі підсмажені, підпечені. А друге деко, вже останнє, то меншенькі і менше такі запечені. Гарненькі з усіх сторін. Такі пиріжечки. Так само пухкесенькі, ну це ці менші, це останнє деко, вони трішки ще гарячіші. А ці ось, то це ті, що були, що пеклися раніше, то вони вже більше схололи. Зараз вам розламаю. Таке само тістечко ж одне, що з яблуками, що з капустою. Отакі, бачите. Дуже тісто гарне, пухкесеньке-пухкесеньке. І смачне. Звичайно, щоб я робила тільки з капустою або тільки з яблуками, то я б робила по тому рецепту, що в мене є там для пиріжків з яблуками воно солоденьке, а для пиріжків з капустою друге тісто. Сьогодні в мене тісто універсальне і для солодкої пиріжків з солодкою начинкою і з солоною. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. Буду вдячна вам за підписку, коментарі, лайки і до зустрічі в наступних відео.